Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Давайте розглянемо ще один бік московсько-української війни, точніше, навали варварів, московитів-андрофагів на Україну. Вона показала, розкрила дві речі. Перше, це те, що у світі просто величезна кількість ідіотів, так, які не розуміють елементарних речей. А друге, те, що у світі величезна кількість людей, які заражені злом, які, ну, упосліджені життям, і тому вони ображені на весь світ і шукають якийсь об'єкт чи суб'єкт для того, щоб оцю свою образу, оце своє зло, яке всередині них сидить, вихлюпнути на когось чи на щось. Ну, от, з одного боку, Путін як чисте, очевидне зло і компанія, які все розуміють, все знають, але зло примушує їх робити, яке в них сидить. Це просто, ну, те, що у релігії займаються екзорцизмом. Тобто виганять диявола із людини, який опанував ними. Так. Друге, це основна маса ідіотів, московитів. Це дивишся, як над ними знущаються деякі українські блогери. Ну, наприклад, розмова українського і московського блогера. Московський блогер записує: навіщо ж Україна напала на Московію? Це ж очевидне самогубство для України. А той йому відповідає: як навіщо? Для того, щоб Росія не вступила в НАТО. <laughs> Так, а той каже: так ми не вступали в НАТО, але ж ви запит робили. Ну, нам відмовили. Так а ви в України спитали? Чого це ви в НАТО заходите? А чому ми повинні України питати? І все. Оце те, що я кажу, паралельно. Паралельне мислення в ідіота, так, абсолютно паралельне. Він не здатний одне з іншим зв'язати. Так а чому Україна тоді повинна питати в Московії, коли вона хоче чи не хоче вступати в НАТО? То її справа.
І воно не розуміє. Йому кілок на голові тиші, йому сказали, що Україна напала на Росію. І він над цим інакше він не може говорити, сприймати і так далі, і тому подібне. Або взяти оцей Трамп і трампізм. Оце все. Ну, це ж просто неймовірний рівень ідіотизму, який сконцентрований там на самій горі в Сполучених Штатах Америки. Що вони говорять? Що вони роблять? Ну, це просто таке враження, що людей набрали з вулиці, які взагалі не бельмес у чому, ні в чому, але вони активні. Так. Це найстрашніше, кажуть, що коли активний ідіот, так, і він намагається, якщо він сидить тихенько собі, розуміє свою упослідженість і мовчить собі у брудну, гнилу, смердючу ганчірочку. А коли він активний, так, коли він намагається свій ідіотизм запровадити в країні, або якщо це велика країна, то він виходить за її межі і намагається у всьому світі її впровадити. Це біда. Це біда. Ну, подивіться, <laughs> що робиться, які заяви. Ну, це ж рівень фактично отого московського дебіла, який каже, навіщо Україна напала на Росію? Так. <laughs> Навіщо напала? Те саме фактично говорить Трамп. Так Трамп — це ж президент найбільшої держави світу, найпотужнішої держави. А то очевидний дебіл, над яким знущаються. Так. І рівень їхній однаковий.